Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Боже мій, де це я? Говорив сам до себе Кайдаш. Він стояв у одній сорочці серед густого лісу. Над лісом між гіллям висів повний місяць на небі. Товсті стовбури лип та дубів ледве мріли кругом його. А білі берези блищали, неначе білі воскові свічки. Кайдаш обернувся назад і побачив між деревом поле, облите місячним світом. Він вийшов з лісу, глянув на поле і вглядів шлях. Місце було зовсім незнайоме. Він пішов шляхом з гори і дійшов до росі. Млинові колеса зашуміли і притягли до себе його увагу. Кайдаш прийшов до млина і тільки тоді зовсім опам'ятався та роздивився, куди він зайшов. На Кайдаша найшов страх. Йому здалося, що його водить нечиста сила. На його спину неначе хтось сипнув приском. Волосся на голові піднялося вгору. Але він прийшов до млина, вглядів людей. Люди ходили, розмовляли, носили мішки на вози. Кайдашеві стало веселіше. Один чоловік поїхав возом через греблю. Кайдаш пішов за його возом, розговорився з ним і йшов з ним до самого села. Вже другі півні проспівали, як Кайдаш прийшов додому і побудив усіх у хаті. Мелашка засвітила світло, глянула на Кайдаша і злякалась. Він був жовтий, як віск. Очі його блищали і горіли, як свічки. «Де ти ходиш? Де ти бродиш?» – почала гримати на чоловіка Кайдашиха. Вона думала, що він пив до півночі в шинку. «Еге, ходиш. Добре ходжу. Не сам ходжу, а мене водить».
Промовив Кайдаш через силу, схиливши голову на руку. Завела мене нечиста сила аж у Богуславський ліс. Кайдашиха не йняла йому віри. Вона все думала, що він п'яний. Кайдаш глянув на комин, на шию коло комина. Під шиєю була дірка на піч. Дивиться Кайдаш. З тієї дірки вискочив чортик, такий завбільшки, як кіт, та й знов сховався за піч. Кайдаш не встиг одвести очей, а з-під шиї вискочило вже два чорти, показали йому язики і знов сховалися у дірку. Кайдаша взяла злість. Він ухопив макогона, кинувся до комина та як трісне макогоном по шиї, аж шматки глини отколупилися і посипалися додолу. Омельку, чи ти здурів, чи ти з глузду з'їхав? Крикнула Кайдашиха. Еге, здурів, хіба ти не бачиш? Он чорти вискакують із дірки. Свят, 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 перехрестися, де ті чорти взялися? Говорила Кайдашиха. Нап'ється в шинку та тільки дуріє. Кайдаш обернувся від комина, коли гляне під стіл, а під столом лежить здоровий, як кабан, та кудлатий чорт зі страшною чорною мордою, з рогами, з ротом до вух, з білими здоровими зубами. Кайдаш злякався і сів на лаві. Він зирнув на піл. На лаві і на полу сиділи рядком здорові чорти і клацали до його зубами, неначе вовки. Кожний держав по жарині в роті. Жар світився в їх зубах. Зубаті пащеки червоніли. Один чорт показав йому на сокиру під лавою і шепотів. Візьми сокиру та зарубайся. Другий показував на налигач під полом і шепотів. Піди в клуню та повісься. Третій підказував. Піди до ставка і втопись. Жінко, чи ти пак не бачиш, скільки чортів сидить на лаві? Говорив Кайдаш, а сам трусився, аж зубами цокотів. Господи милосердний, тільки нас лякаєш, говорила Кайдашиха. Мелашка стояла коло печі ні жива, ні мертва. Лаврін схопився з постелі. Виведіть мене на двір. Вже чортів повна хата, а між ними здорові мухи літають та чорні круки шугають, сказав Кайдаш. Лаврін взяв батька за руку і вивів у двір. Мелашка злякалася і вибігла слідком за ними. В Кайдашихи трусилися ноги від переляку. Вона дістала свяченої води, покропила хату, засвітила страсну свічку перед образами. Кайдаш провітрився на дворі. Лаврін увів його у хату. Страхіття десь зникло. Треба мені висповідатись, сказав Кайдаш. Це, мабуть, смерть моя наступає.
Кайдашиха і Лаврін насилу вмовили його лягти на постіль. Тільки що він виліз на піл і хотів лягти, йому здалося, що на постелі лазять здорові раки та чорні павуки. Прудкі павуки, такі завбільшки, як гусенята, кинулися до його, як собаки. Він підвівся і почав обтріпувати одежу. «І де та нечисть набралася на полу?» – крикнув Кайдаш, обтрушуючи сорочку. «Лавріне, візьми віника та позамітай ту погань!» Лаврін взяв віника і ніби щось замітав з постелі. Тоді Кайдаш ліг на постіль і заснув. На другий день Кайдаш пішов до священника. Висповідався, але все те нічого не помогло. До його внадився херсонський чумак. Приходив до його вночі та все неначе водив його десь по пущах та по нетрях. Через тиждень той чумак завів Кайдаша знов на греблю, а вранці його знайшли в воді на потоках коло самої застави. Мірошник прийшов підняти заставу і вглядів у воді неживого чоловіка. В млині мололи семигорські люди і впізнали Кайдаша. Волость приставила до втопленика сторожу. 3 дні лежав під вербою Кайдаш, покритий старою свитою, доки приїхав становий і звелів синам узяти батька та поховать. Постив батько 12 п'ятниць, щоб не вмерти наглою смертю та в воді не потопати, а проте втопився. І п'ятниці нічого не помогли, говорив Карпо. Варто було мучити себе цілий вік. Поховали сини Кайдаша з великою честю. Просили священника занести батька в церкву. Як ховали, то читали Євангелію трохи не коло кожної хати. Після похорону справили багатий обід. Кайдашиха роздала старцям щедру милостиню, дала священникові на сорокоуст. На четвертий день після похорону Карпо і Лаврін почали ділитися батьківськими спадками. «А що, Лавріне?» – сказав Карпо. «Розділим тепер ґрунт по половині, а то батько одрізав мені городу, неначе вкрав». «То й розділимо», – сказав Лаврін. «Чи підемо в волость, чи обійдемося і без волості?» «А нащо нам здалася та волость? Одміримо по половині город та по половині садок, та й годі», – сказав Карпо. «Хіба таки самі собі не дамо ради?» «Про мене міряймо городи самі», – сказав Лаврін. Карпо взяв довгу та рівну ліщину і почав з Лавріном міряти город вздовж та впоперек. Перемірявши город, вони розділили його вздовж по половині і позабивали на межі кілки.
А що, Лавріне, чи будемо городити тин? Чи, може, і без тину обійдеться? Сказав Карпо. А навіщо той тин здався? Адже ж у нас двір коло хати спільний, хоч на йому і стоїть і твоя, і моя повітка та загородка, сказав Лаврін. Про мене нехай буде так, сказав Карпо. Але не знаю, як ще наші жінки скажуть, сказав Лаврін, про матір вже й не згадуючи. Хіба в мене жіночий розум, щоб я жінок слухав, сказав Карпо. Тільки що вони переміряли город та садок, з хати вибігла Мотря. Вона вийшла на город і окинула його оком з горба вниз, а однизу на горб. Потім вийшла на горб і ще раз поміряла ґрунт очима. Лаврінова частка здалася їй більшою, мабуть, тим, що в чужих руках шматок хліба все здається більшим. Вона скинула з себе пояс та давай міряти город перше впоперек. На Лавріновій половині вийшло більше на один пояс. Переміряла вона вдруге. Ой, лишечко! Лаврінова частка була більше аж на два пояси. Бодай вас лиха година міряла, як ви оце переміряли, сказала сама до себе і заходилася мірять поясом ґрунт вподовж. Ой, гвалт! Лаврінова половина виходила довша на цілий пояс, ще й висунулася ріжком на вулицю в бузину. Потривайте ж, крикнула Мотря на весь город. Це, мабуть, свекрущі ще помагала їй мірять. Це вона припустила собі на один пояс вздовж та на два пояси впоперек. Ще й ріжок у бузині собі оттягла. Мотря прожогом побігла до хати, держачи в руках пояс, та репетувала на весь город. Коло припічка стояла та хворостина, котрою Карпо з Лавріном міряв город. Мотря вхопила хворостину і кинулася у двері кулею, як птиця. Це ви, мабуть, з матір'ю так міряли город, бодай вас міряв сей та той, крикнула Мотря на порозі так, що двері з обох хат разом одчинилися і з дверей повискакували всі. І Карпо, і Лаврін, і Кайдашиха, і Мелашка. Вони повитріщали очі на Мотрю. Чого вилупили баньки, неначе мене зроду не бачили? Як це ви переміряли город? Та нехай його чорти спечуть з такою мірою! Гукнула не своїм голосом Мотря і брязнула об землю хворостиною так, що вона аж захурчала. Хр! Захурчав насмішкувато Лаврін. Чого це ти кричиш, неначе на батька? Кричи на свою матір. Я й тобі захурчу тією хворостиною, коли хоч. Як ви міряли город, коли Лаврінова половина більша і вздовж, і впоперек? Твого розуму не спитали, бо свого, бач, нема, сказав скривджений Лаврін. Неправда твоя, Мотре, спокійно сказав Карпо, заклавши руки за спиною. Брешеш сам. Ось я тільки що сама міряла. Іди в волость, нехай волость вас розділить, а не свекруха, репетувала Мотря.
Очепись од мене, сатано! Я й дома не була, як вони міряли. Це правдива причепа, сказала Кайдашиха. Бере моє добро, а ще й мене лає. Ідіть, міряйте на моїх очах. А як ні, то я ваші кілки на межі геть повикидаю за тин, а таки свого докажу, кричала Мотря. Мотря вибігла з сіней і побігла на город. За нею пішла Кайдашиха з Мелашкою, а за жінками пішли чоловіки. Мотря розперезалася і почала міряти город поясом. Впоперек Лаврінова половина вийшла більше на 2 пояси. А що? Чия правда? Як ти міряєш? Піддури кого дурнішого, а не мене, крикнула Кайдашиха. Свою половину міряла, то натягнула, аж пояс лущав. А Лаврінову половину міряла, то аж пояс брався. Геть погана, дай я сама переміряю з Мелашкою. Кайдашиха переміряла весь город упоперек, і знову обидві половини були однакові. А що? Чия тепер правда? Говорила Кайдашиха. Ти міряєш собі, то натягуєш, а чужому міряєш, то стягуєш. Ти б людей соромилася. Тобі тільки б сидіти з жидівками в крамницях та обдурювати на аршині людей. Це якийсь жіночий сажень, вигадала Мотря, що стягується і розтягується, як кому треба, сказав насмішкувато Лаврін. А отой ріжок, що в бузину ввігнався, яким сажнем будеш мірять? Не бійсь, мені не отдаси, сказала Мотря. То откуси його зубами. А де ж його діть, коли він вигнався на вулицю? Сказала Мелашка. Мотря була сердита, що вийшло не так, як вона хотіла. Вона причепилася до Лавріна за батьківську спадщину. Чом же ви не розділили пасіки? Сказала вона. Адже ж пасіка батькова. Гара, що все загарбали собі в руки. На Лавріновій половині в садку більше 2 грушами і однією яблунею. А ти вже й полічила? Спитав Лаврін. А вже ж полічила, і своїм не поступлюся. Садок не твій, а батьківський, сказала Мотря. То пересади на свою половину, крикнув Лаврін. Який їх чорт подужає пересадить? Пересадиш, то підвередишся, сказала Мотря. О, підвередишся, Мотре, коли Карпо не поможе, сказав, сміючись Лаврін. Вже хоч і підвереджусь, чи ні, а таки свого і докажу, гукнула Мотря і вдарила кулаком об кулак. Ходім лиш зараз у волость, нехай нас волость розсудить, а не ти зі свекрухою. Дайте лишень нам половину пасіки, а як ні, та бери, Карпе, сокиру та й рубай груші. Я вам свого не подарую, кричала, аж сичала Мотря. Та подивись лишень, на твоїй половині все старі груші, а на моїй щепи, сказав Лаврін.
Мотря каже правду. Ви нам дайте половину пасіки, половину овець та свиней, сказав Карпо. Ова, який розумний! Забери ще половину котів та собак, кричала Кайдашиха. А батька хто лупив у труди? Лаврін хоч батька не бив. Не бив, тільки не слухав, сказав спокійно Карпо. А ти забув, що я ще живу на світі, і я маю якесь право на батькове добро? Ти ладен, мабуть, мене живою в землю закопати, говорила Кайдашиха. Ти хочеш зі своєю Мотрею мене, сироту, скривдить? Ні, Карпе, нехай нас громада розсудить. Як громада, то й громада. Ходім в волость, бо я своєю часткою не поступлюсь. Карпо з Лавріном та з Кайдашихою пішли в волость, а Мотря з Мелашкою зосталися у дворі коло волості.